Ви прямо там і спите, да?
Да, да, коло мусорника.
А що ви їсте?
Ну, сусіди в нас добрі сусіди. Вони приносять чай поїсти. Ну, з кожним днем все важче і важче стає, тому що ви ж розумієте, ми ж там не можемо постійно лежати.
Пробачте, а де ви миєтеся?
Ну, іноді люди пускають нас помитися.
Ви змогли пристосуватися якось до цих умов, і от е, родина Наталії Миколаївни показала нам, як вони влаштували наразі свій побут. Увага.
Перві дві ночі ми сиділи на цементі, на корточках, поки сусіди узнали і почали нам зносити, хто що зміг. Отак ми стелимося, як лягаємо спати. Ми з сином туди спимо, а чоловік бубличком у ногах. А так як він у нас длинний, ноги далеко, ми йому ложимо доску, щоб ноги не були на голому цементі.